Всім доброго ранку. У мене сьогодні знов така екскурсія. Проходжуюся зранку. Фу, захекалася, такий у нас тут горбок. Така гора не дуже величка. Болото. Снігу нема, вже все розтало. А коли сніжок, тоді слизько, і автобус не заїжджає за дітьми в село, тому що нема чим посипати дорогу. Ну, може, не знали, але вже пішли в сільську раду, сказали адміністратору. Вона позвонила і сказала, щоб привезли хоча б мучки на кубки посипати, щоб було тоді чим підсипати. Самі вже попідсипали б. Не знаю. Ну, слава Богу, сніг розтав, морозів нема, то зараз за школярами заїжджає. Побачимо, коли вони привезуть. Вторік було завезено і посипана була, і навезли на кубки. Не знаю, чи їх вже розходували, ці кубки, де ці кубки ділися, але їх нема. А далі така гора. Фу, ще з гори легше йти під гору трошки затруднюються. Так, зараз побачу, може, де вдруг привезли. Ще й сюдою дорога є, можна сюдою їхати, але тут теж невеличка гора. І теж, якщо сніг, слизько, теж сюдою не можна їхати, тому автобус заїжджає тільки в Корсунку, де рівно.
Так, Наташа вже сьогодні знов цілий день на кухні.
Вже третій день.
Третій день. Їй вже снитися буде ця кухня. Ну, ще сьогодні відбудеш і там на місяць перериву.
Угу.
Сьогодні в Ігора день народження.
О, оце завтра Віталік хай свіженьке жарить.
І, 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 і прийде Ярик, приїдуть онучата.
Да, вже давно діти були.
Сусід зайде, та й так повечеряємо. Так, Наташа робить нарізку. Так, кобаска копче, копчена,
Все.
кобаска домашня в духовці запечена.
Ще треба сир домашній наварити, та й тоді буде точно все домашнє.
Була коровка, то варили свій сир, звісно. Не купляли. Тепер нема коровки, то сир треба купляти. А я завжди раніше варила свій. Так, купили майонезу по акції, зробили олів'є, а воно зовсім не то. Привикли ми до домашнього майонезу і тепер не такий смак. Наташа мусила, баловані зробились, каже, мусила робити свій.
Баловані.
Хотіли, щоб пошвидше, щоб менше роботи було.
Ще, ще одну таку треба.
Ще тобі принести тарілочку?
Одну тарілочку ще на отбивні і на рулет.
А, зараз. Так, отбивні домашні, рулет домашній, все своє, кажуть, в селі погано жити.
Ну, якщо виглядіти поросятку, то бачите, то непогано.
Ну, треба добре наробитися, да. Щоб гарно з'їсти, треба добре наробитися.
Угу. Спочатку, щоб воно виросло, а потім ось о, коло нього треба находитися вже коло забитого.
Так, поки Наташа нарізає, а я вам розкажу свою історію. Хочу пожалітися.
Так каже, це переб'ю, казала, як казала Василівна, хочете я вас насмішу, так насмішіть.
Ну і я насмішу. У мене десь пропав вайбер, і треба було купити сім-карту, да?
Ну і не можна встановити на, на цю картку, що є, не хоче, не дає встановити вайбера.
Да, не можна встановити.
Ну, бабуся захотіла, щоб він був. І що?
І що?
Купила Наташа карточку.
Пішла у пожди, Київстар.
Київстар.
Спеціалізований магазин. І придбала, і придбала сім-карту.
Розказуй.
Ну, в общем, все Наташа винувата, бо це ж Наташа купила.
Да.
А тепер бабуся кредити должна.
А тепер мені по десять раз, по п'ятнадцять раз на день і кожного разу з інакшого номера. Номер не повторюється ні разу, дзвонять, що я винна кредит. І вже на суд мене подають. Що тільки вже мені не кажуть.
Ну, вони не кажуть, що ви, просто хто користувався цією карткою.
Да, ну, ном, по ному, по цьому номеру. Е, пожди, забула, який банк.
Пум.
Пумбанк. <laughs> Оце сміхота. І що його робити, як його, щоб вони відчепилися від мене, не знаю, куди це кому що казати. Ну, буває, ну не буду брати вже, ну, є дзвінок, не беру трубки. А вдруг хтось дзвонить такий, що треба мені взяти ту трубку. Беру, а вони вже включили того якогось, що записано там, одний той самий голос і по однаково говорить. Все, ви повинні, ви должні. Ага. Це таке в мене случилося.
Да, і в магазині нам сказали, що нічим не допоможуть.
Да. Це як ми ходили робити на сто сорок гривень поповнення оте, і в той самий магазин, і пожалілися, але вони нічим не можуть допомогти. І оце мене задовбують цими дзвінками. Хоч я кредитів ніколи не брала. В общем, така історія в мене.
Завтра.
Так, вітаємо всіх. Вітаємо нашого іменинника сьогодні. Здоров'я йому, щастя і довгих років життя.
Да-да. Я розкажу.
Так, всі на, всі на місці.